Друзі, поекспериментуймо разом з кольорами, зробімо життя яскравішим, різноманітнішим, різнобарвнішим. Я хочу все ж досягти бірюзового кольору. Візьму той, який називається бірюзовий, який насправді синій. Трошки його дам. Трошки дам такого зеленого трав'яного кольору, принаймні так каже на етикетці. Долью окропу, щоб був легкий такий колір, не на такий насичений. Він і так все одно робиться насичений, я дивлюсь. Оцту трошки для закріплення кольору. Тепер, поки яйце я не буду класти сюди, тому що фарба дуже гаряча. Бачите, закриті дірочки воском. Якщо я зараз покладу його у цю гарячу фарбу, то віск розплавиться, тому треба почекати. Я не хочу, щоб в дірки ці заходила вода. Я хочу зробити світлий, небесний блакитний. І я візьму той, який вони кажуть, небесний блакитний. Зараз я його шукаю. Ось, насправді він був у мене насичений блакитний. Я дам ось так його. Заодно темний, хоч там зовсім трошки було кольору. І додам оцту. Я хочу спробувати зробити сіро-блакитний, щоб побачити, якщо він буде дуже світлий, який буде колір. Бо він був зовсім не сіро-блакитний. У мене тут залишилося трошки оцту. Я до нього додам трошки цього кольору. І решту це додам окропу. І чекаю тепер, коли воно все захолоне.
Мій бірюзовий. Він не зовсім бірюзовий, як на мене, але вже ближчий до того кольору, якого я прагну. Треба буде додати більше зеленого. А це той, який мав бути сіро-зелений, а цей той, який я хотіла зробити небесно-блакитний. Тепер я хочу зробити все ж лавандовий і наливаю трошки зовсім того, який давав мені фіолетовий колір, багато окропу. І не так довго я його тримаю у фарбі, це яйце, щоб був колір ніжний, не насичений. Ось такий вийшов світло-лавандовий колір. Мені подобається.